Друзі, всім здравствуйте! Сьогодні в нас буде другий VLOGmas. І не забувайте перед початком відео підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі та клікати на дзвіночок. Я бажаю вам гарного перегляду, а ми поїхали! І перше місце, де ми хотіли бути, це був каток. Взагалі, я дуже давно не була на катку. І за цього я каталася так повільно. Ну как?
У меня уже заднее место болит. <laughs> Мне тоже.
Вам подобається?
Ой, нормально, только заднее место болит.
Навчилися?
Почти. Нет.
Треба тренуватись.
Ну.
Ну і після такої холодної розваги ми пішли грітися біля вогня. І зробили пару фотографій. <laughs> Як без цього. Ну і прийшов час показувати подарунки. Ось це мені все подарували мої друзі зі школи. І за це я їм дуже вдячна.
А ось ці величезні подарунки нам подарували з церкви. І там було багато їжі, <laughs> як я люблю. І іграшки, і щось там, і рушники. І все це привозили продукти, ці всі іграшки з Германії.